Доброго часу доби, шановне панство. 28-й день. Оцим суркам на вагах 6800. Зараз я покажу. От, вони плюс-мінус. Я вже прикидав, кіло 350 можна констатувати. <clears throat> До розчота брати. Тут виходить по 11 штук в цих клітках. Звідси я поки забрав, поки посадив на антибіотики, сьогодні перший день. І от в цих клітках виходить по 11 штук. Грубо кажучи, тут 63 і в батька теж десь 63. Плюс зараз я покажу ще дохляків. Поки я ціна поставлю на паузу, цих повипускаю. І тут ось знаходиться 6 штук напівживих курахів різної степені контузії. Я от пробував їх записувати сюди дані, чи вони ростуть. Вони просто стогнуть. Я не знаю, що з такими робити. Їм тяжко, вони щось там буцім їдять, буцім п'ють. То от разом з цими всіма, получається, можна сказати, 131 чи 132 штуки. Коротше, для чесності підсчету будемо брати, що є 130 штук. 130 штук. Тому що ще 5 я пустив на тушонку, там 2 кілограма получилося. Ніг і грудинок. Ну ми зараз не про це. Це лікарня, хай собі поки живуть. Якщо формально вони мають жити. І того зараз я попробую на світло під'їхати. Там в мене трохи потоп. Тут нова партія гранул. <clears throat> 150. Ну тут не 150, тут 75 кілограм. 75 поїхало до батька, до тих 63 курахів. Так. Дивимося. 16.04 по 13.05 у нас сьогодні 28 днів цим куракам. 130 штук по кіло 350. Ви бачили, я показував 5 штук, було 6 кг 800 грам, по-моєму. Грубо можна брати до розрахунку на 28 день кіло 350. По раніших подсчетах моїх три партії, от тут можна глянути, що на 30-й день от написано Вот, 1,4, 1,6, м'ясо яєчна 600. Я скажу, що м'ясо яєчна навіть більше. А ті червоні тяжче, ніж 600. Ну, ці може там і будуть 500. Ну, коротше, не суть. Тут написано 1,4, 1,6. Значить, 1 350 нормально. <clears throat> Їдемо далі. Итого виходить, якщо 130 помножити на кіло 350, 175 кілограм 500 грам. Були в 16 днів вони 550 грам. Итого 75 кілограм ми мінусуємо, получаємо 100 кілограм прироста. <clears throat> 100% прироста. Жерли вони 50 кг старта дожерли і 130 кг гранул. 10 кг у нас на двоїх лишилося і 10 кг жерли оці курахи, грубо кажучи. Ну, грубо беремо 180 кг. Вони зжерли з 16 дня по 28 за 12 днів. Конверсія корма 1,8 можна писати. Це, мабуть, що непогано. Що в нас тут було на 16 день? Глянемо, де там я писав, тут же ніхто нічого. Чиста конверсія 1,35. Ну, колись буде відео, там порівняємо, чи выгодно воно так, чи ні. Ну я вам скажу, що <clears throat> 1,8 конверсія корма повністю екологічно чистого, там на 40 кг, 10 кг тільки гадості. Я думаю, що це досить таки нормальний результат. Переносимо з 16 дня 7100. Розтрати трисульфон. Всього-навсього 200 гривень, 6 баночок по 10 мл. Забив на тушонку 4 кг. З цих 4 кілограм точно там 2, 2,5 м'яса такого, що на тушонки. Я грубо, так як стоимость ціпля була 55 того разу, кинув на 50 200 гривень. От воно друг друга перекрило. По корму. Корм 50 по 19 гривень 950. 130 по 13,60 свої гранули 1768. 2718. Плюс додаємо то, що ми з 16-го ще потратили 7100. Буде 9818. Ділимо на 130 ціп, получаємо 75 Гривень 50 копійок одне цыплятко. Вот, в принципі, вот така історія. Що ще додати? Ну, потім можна буде там порівняти доцільність годування так, сяк, як міняє стоимость м'яса, тому що ми отут, виходить, 100 кг чисто наростили. Чисто наростили 100 кг за 2718 гривень. Тобто, виходить, 1 кг 27 гривень. Ну просто що тіло, те, яке ми отримали, от ті тушки по 500, вони нам коштували 7 тисяч. І так воно з кожний кілограм. Якщо би так, щоб наростити ще кілограм, отак як тут наростили 100 кілограм, якби ще 100 кілограм наростити такою самою конверсією за такими самими грошима, взагалі була бомба. Ну я розраховую так, що на слідуючих 10 днів буде десь ще втрата. Навірно, ну, цыплят 10, оці всі підіб'ються, плюс ще там щось. Якщо би так вийшти, щоб було по 60, по 58 в мене, 58 в батька, і тоді будемо ділити, і будемо дивитися, як воно. Тобто цей падёж від нього ніяк не втіче, в якогось серце стало, в якогось не зоб забився і ніяк не пробивається, в якогось ще там якась проблема. Ну, в принципі, всім, кому сподобалось це відео, інформація, яка в ньому доводилась, мої курашки. Ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ, мочимо орків. І не тільки орків. Хай вони здохнуть. Всім всього найкращого. До побачення.